Аеромагнітний гребний тренажер FitLogic R1901 забезпечує чудове тренування, оскільки ви підключаєте усе тіло і можете тренуватися настільки енергійно, наскільки забажаєте. Комбінована повітряна магнітна система навантаження, інтегрований маховик у вентилятор має збалансовану крильчатку з посиленими ламелями для плавного та сильного опору. У свою чергу маховик оснащений магнітною системою гальмування з електронним керуванням для забезпечення плавного та м'якого відтворення постійного навантаження без стрибків та провалів. Маховик закріплений на міцній сталевій рамі із трубного профілю з товщиною стінки 3 мм. Міцна конструкція тренажеру розрахована на вагу користувача до 120 кг. Основна частина рами служить опорою для подвійної рейкової направляючої, за якою на поліуретанових роликах м'яко ковзає комфортабельне сидіння. Для надійної фіксації та підтримки ніг спортсмена встановлені дві великі опори підніжки з рифельними накладками та регульованими ременями під будь-який розмір взуття. Рама оснащена регульованими стабілізаторами нерівності підлоги та колесами для зручного переміщення у передбачуване місце. Конструкція тренажера розроблена з урахуванням полегшеного підйому Easy Climb та зберігання тренажера у вертикальному положенні для економії місця. Ергономічна, з м'яким покриттям рукоять має вигин у 10 градусів, який саме і забезпечує природнє положення рук спортсмена впродовж виконання вправ. FitLogic R1901 отримав багатофункціональний тренувальний комп'ютер з регульованим кутом. Комп'ютер оснащений LCD-дисплеєм. Він відображає час тренування, темп на дистанції 500 метрів, загальну пройдену дистанцію, пульс, кількість спалених калорій, кількість гребків за хвилину, загальну кількість зроблених гребків і потужність у ватах. Також консоль оснащена спеціальною надбудовою, підставкою для кріплення вашого мобільного пристрою. Завдяки вбудованому модулю Bluetooth кардіотренажер можна підключити до смартфону або планшета, на яких встановлено фітнес-програму FitShow. За допомогою програми FitShow користувачі можуть легко керувати тренуванням, обирати різні сценарії та відстежувати всі тренувальні дані в реальному часі, а також зберігати і аналізувати історію тренувань. За замовчуванням, FitLogic R1901 пропонує 16 рівнів навантаження та 22 тренувальні програми.
кожна з яких пропонує різні рівні та типи навантаження для індивідуальних тренувальних потреб. Гребний кардіотренажер підтримує підключення бездротового телеметричного датчику пульсу Polar. FitLogic R1901 – це багатоцільовий кардіотренажер, який ідеально підходить для спалювання жиру, кардіо та хіт тренувань.